Бачимо, аналітики говорять про те, що начебто місто вже захоплено ворогом. Разом з тим, 72-га бригада, яка якраз і тримала оборону на цьому напрямку, каже, що не мали жодного наказу відходити, начебто тримають далі оборону. Але ну, все-таки на кадрах з'являються ось ці російські ганчірки на різних вулицях міста. Як ви розумієте ситуацію на цьому напрямку?
Ситуація погіршується з точки зору наших там інтересів. Ворог заходив зі сходу, з півдня і вже в центрі знаходиться. І тому ті підрозділи 72-ї, військовослужбовці ведуть важкі ар'єргардні бої, тобто поступово виходячи з міста, причому по дорозі, яка, значить, здійснює ворог вогневий по неї контроль, і це в таких умовах дуже важко виконувати завдання. Логістика фактично там мінімальна і підтримується дронами нашим оборонцям, які знаходяться. І тому тут виникає з воєнної точки зору два питання. Перше, щоб, значить, виконати ці завдання важкі з воєнної точки зору про виведення з мінімальними втратами наших військовослужбовців. І друге питання, наскільки підготовлені і залишається можливість рубежі наступні оборонні там, бо Явлівки на півночі 8-9 кілометрів і північна східі Українка, тому що, на жаль, ворог теж розуміє, що якщо просунутися саме на ці рубежі, то можна якби після захоплення Вугледару просуватися далі і не дати можливості підрозділам частинам Сил оборони України значить, опанувати нові оборонні рубежі і зупинити подальше просування.
Угу.
Це питання принципове, і ці задачі дуже важкі з воєнної точки зору зараз виконують наші оборонці.
Угу. Давайте, можливо, зараз карту подивимось, щоб більш наглядно бачили. Вугледар і ось ці населені пункти, які якраз до нього наближені, які можуть стати новими опорними пунктами. Пане Ігоре, от а з огляду <clears throat> на ось ці новини і той темп просування, який зараз Росія набрала, і, зокрема, на Вугледарському напрямку, чи можемо ми говорити про те, що, в принципі, ну, може відбутися обвал фронту? І що може стати цим маркером? Чи, в принципі, це просування, ну, в стратегічному плані не суттєво впливає?
Ну, обвал – це такий термін цивільно-емоційний. А оскільки ми обговорюємо воєнне питання, то є ризик варіанта. Ну, ми з вами його торкнулися, тому що після, скажімо, захоплення ситуація буде близька до тої, яка відбувалася в Авдіївці, коли, значить, не були відповідним чином вирішені ці питання, ворог з досить високими темпами продовжив наступ. Потім повторилось це в Очеретино, і теж ротаційні процеси не кращим чином і, значить, продовжились і на поточний час, якби Покровськ і бої навколо нього народжені попередніми діями в Авдіївці, а пізніше в Очеретиному. Більше того, на жаль, і в Вугледарі теж ці процеси, негатив, скажімо, був наданий в зв'язку з тим, що ворог з'ясував інформацію відносно ротаційних процесів, і в цьому це взагалі неприпустимо, допомагала та ж Безугла, наш парламентарій, і це робиться вже в котрий раз такого роду заяви. Ну, одна справа її думки з цього приводу. Я думаю, що вона не самий великий фахівець в воєнній справі. Судячи по тому, що до цього до Верховної Ради вона там займала, вивчала чи мала якийсь досвід. Але в даному випадку <clears throat> це відповідальність <clears throat> уже юридична за такого роду дії. Тобто ворог використав цю інформацію, знаючи і маючи досвід попередній, про той, який ми з вами обговорювали, Авдіївки, Очеретино, він теж зміг скористатися такого роду обставинами, і маємо досить важкі наслідки такого роду дій парламентарія. А це в справі такої, як війна, неприпустимо принципово.
Пане Ігоре, я уточню, я правильно розумію, що проблематика просування ворога полягає в якихось аспектах, які пов'язані з нашими ротаціями на тих чи інших напрямках? Ворог користується нашими ротаційними...
Значить, коли там підрозділ, умовно кажучи, який воював, знекровлений, втомлений, виходить, а новий заходить, то це слабке місце в системі оборони. Ну, скажімо, теоретично потрібно, щоб ті, які обороняють, нові зайшли, деякий час спільно виконували завдання, нові розібралися з усіма обставинами, яким чином оборону перебрали вести, перебрали все на себе, і тоді ті, хто попередньо обороняли, повинні виходити. Але в умовах, які є, значить, втомлені ті, які значить, обороняли, багато не чекаючи, тільки формально ті, що зовсім не зайшли, не освоїли все це, про що ми говорили, виходять, і ворог, це слабкий момент в організації оборони, наносить удар, заводить сили, і тоді вибиває і ті, хто там був, і ті, хто заходить. І таким чином відбувалося як в Авдіївці, так і в Очеретино. Дуже з важкими наслідками. В цілому, от такі події, які були, значить, привели фактично до ситуації, яка складається зараз під Покровськом.
Угу.
І, на жаль, от такий епізод був використаний, ну, військові, які там, окремі з 72-ї бригади, посилаються на те, що от цей інформаційний посил нашого депутата допоміг ворогу, значить, уточнити цю ситуацію і використати її, на жаль.
Угу. Я не пам'ятаю, де я зустрічала такого матеріали цю інформацію. Можливо, це була стаття «Української правди», можу помилятися. Але, зокрема, щодо Авдіївки зазначалося, що ось цей момент ротації, ну, питання було не в ротації, а в тому, що та бригада, яка виходила з Авдіївки, зокрема, вони за собою забирали ці окопні системи РЕБ, через що, власне, ворог і зміг безпілотниками нову бригаду, яка заходила на їх місце, ну, якраз по ним наносити удари. Наскільки дійсно це ймовірно, що коли ротація відбувається, системи РЕБ за собою забирають, це ж...
Дивіться, для того, щоб проходило як повинно бути цей процес, то міняються, скажімо, дві бригади, як ви говорите. Так от, начальник, не менше заступника начальника цих обох бригад повинен бути саме там, і його відповідальність за те, що його підлеглі виконують таким чином, як це повинно бути. Якщо виникають питання, що бригада, яка заходить, не має цих засобів РЕБ, а яка виходить, мають, то це ж якби ну, відповідає за майно, озброєння, все таке інше. Але тут потреба втручання такого роду начальника і дуже багато процесів. І саме він на місці повинен давати команду, коли та бригада, яка оборонялась до того, може виходити. Не тоді, коли втомленим і обезкровленим якби бійцям хочеться це зробити, зрозуміло чому, якомога швидше, але тоді, коли ті, хто заходить, освоїли систему оборони, і тільки після цього треба робити.
Угу.
А тепер, якщо би хто повинен був розбиратися в ситуації в Авдіївці, в Очеретино, це структура, наприклад, на мій погляд, я про це говорю, представники ставки, треба формувати цей апарат, які б були очі і уші, і розбирались дуже в багатьох питаннях, які виникають в кожному із складових сил оборони України, а також виникають між складовими сил оборони України. Та тут є багато питань, і треба, щоб це була інформація об'єктивна. А такої структури, на жаль, немає, і тому ці епізоди повторюються. Після Авдіївки повторились в Очеретине, після Очеретина повторились по-своєму, якби в Вугледарі, так і інше. А треба робити висновки і не припускати, тому що це обертається втратами нашими.
Угу. Да, на жаль, от висновки, я так розумію, після Авдіївки не зроблені, через що ми зараз і бачимо як місяць поспіль, що ворог, на жаль, з великими втратами, але тим не менш просуваються на фронті. Давайте щодо інших новин, які ми теж маємо в військовій сфері. У 2023 році виробництво зброї в Україні зросло втричі. Наразі кожен другий боєприпас у зоні бойових дій – це український. Ну, принаймні так говорить прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І під час засідання уряду він також зазначив, що Україна виходить на значні обсяги виробництва артилерійських систем і броньованої техніки. Крім того, каже, триває реалізація ракетної і дронової програми. Давайте почуємо.
До кінця року виготовимо 1,5 мільйона дронів. Не лише випускаємо безпілотники, але й готуємо кадри для управління ними. Сьогодні уряд дає старт експериментальному проекту щодо сертифікації шкіл операторів БПЛА. Встановлюємо чіткі вимоги для цих шкіл та уніфікуємо навчальний процес. Навченим операторам дронів буде простіше отримати відповідну військово-облікову спеціальність.
Водночас президент України Володимир Зеленський зазначив, що українці можуть виготовляти 4 мільйони дронів щорічно. Президент додав, що вже успішно пройшла льотні випробування і нова українська балістична ракета. Також каже, Україна має протикорабельні крилаті ракети «Нептун» і виробляє щонайменше 15 самохідних артилерійських установок «Богдана» і щомісяця. І почуємо давайте президента.
Загальна кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, 4 мільйони і вже більш ніж 1,5 мільйона законтрактовано. Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України.
При цьому з'явилася інформація про зниження постачання дронів до війська. Молодший сержант Збройних сил України у відставці та активіст Юрій Гудименко повідомив, що 16 серпня по 16 вересня поточного року Збройні сили отримали від Міноборони лише 50 дронів «Мавіків 3Т». Каже, раніше їхнє постачання вимірювалося тисячами, а наразі реакції від Агенції оборони закупівель та Міноборони щодо цих даних немає. Тим не менш, пане Ігоре, як ви Це розумієте. Спочатку, я пам'ятаю, була у нас заява про те, що, здається, мільйон чи 1,5 мільйонів дронів ми будемо виробляти в рік. Тепер президент говорить про <clears throat> 4 мільйони дронів. Але разом з тим і військові деякі нарікають на тому, що поставки дуже малі, там ледь 50 отримують за той короткий період, який він зазначає, за місяць майже. По мапі, можливо, бойових дій, по сводці військовій, як ви бачите, яку кількість дронів ми можемо оперуємо, не знаю, на фронті, ну і, власне, 4 мільйони дронів. Це наскільки міняє ситуацію на фронті, чи, не знаю, порівнює наші сили з противником?
Ну, в свій час у нас була перевага в кінці 22-го року, але ворог потім догнав і обігнав нас і по кількості, ну і проводить питання модернізації цих дронів. Ми теж бачимо і відчуваємо якби на собі на виконанні їх завдань, на організації ударів повітряних, які вони роблять. Але ж нам про своє. Про своє на початку року стало завдання виробити мільйон, але через декілька місяців зрозуміло, що мають можливість зробити більше. Зараз говорять про 1,5, але для цього потрібно кошти додаткові, ну, вирішення організаційних питань в кількості, ну, і в якості дронів тут, що це необхідно, актуально, це розуміють, мабуть, всі. І питання в тому, як це відбувається. Відносно того, що десь підрозділи зменшуються, але це не показник, це треба аналіз по всім підрозділам, і все ж в цілому їх стає більше. Але питання в тому, що міняється завдання на яких напрямах, тобто якщо підрозділ залишався там, ну, на якомусь напрямі, на одному, а там інтенсивність впала і робиться перерозподіл, то це може бути. Тобто зараз, хоча я допускаю, що по якимсь там організаційним питанням, помилкам і так далі можуть бути різні ситуації. Принципово важливо, що це відбувається. Я хочу тут згадати ситуацію, що той снарядний завод, який в попередніх урядах і президентах будували десятиліттями і так не збудували, зараз вдалося виробляти і снаряди вже натівські 155-й, і міни 60-го калібра, і самі міномети під ці міни. Тобто зрушення з місця цієї роботи і результати ми бачимо, але питання в масштабуванні, тому що чітко уявляємо, що навіть по наявності засобів, які є зараз в силах оборони України, якщо додається боєприпаси, то ефективність потенціалу дій наших підрозділів частин Сил оборони України зразу збільшується, і це відбувається на результатах цих дій. Це зрозуміло з воєнної точки зору, і тому необхідність в цьому є досить велика. Ну і потім ми бачимо, що своя зброя – це та, яку ми можемо використовувати, як це бачить, як вимагають об'єктивні, я це підкреслюю, закони війни, а не таким чином, як нам радять будь-хто, <clears throat> тому що у них свої погляди і свої інтереси в тому, що відбувається в Україні і яким чином це відбувається. За 2,5 роки війни ми переконалися в такого роду діях наших союзників теж.
Тож, пане Ігор, 4 мільйони дронів. Що це міняє? Це, ну, коли ворог проти нас застосовує каби, 4 мільйони дронів, вони, я не знаю, можливо, не в цьому випадку, а в іншому якось має спрацювати. Це підсилить нашу оборону чи, навпаки, може якось переломити хід дій у повітрі?
4 мільйони – це поки ще журавель в небі. А ми говоримо про 1,5 мільйони, яка сіниця у руці. І дрони, навіть велика їх кількість не замінить, наприклад, застосування артилерії, систем залпового вогню. Вони доповнюють один одного. Це ж те ж саме, що останній час нас союзники, в першу чергу американці, кажуть, що нам не потрібна далекобійна зброя, тому що є дрони, і хоча порівняти в дрони бойова частина 50 кілограмів, а в ракетах Storm Shadow і Scalp по півтони. Різна потужність впливу і ураження об'єктів противника. І це розуміють, в тому числі і військовий, і той же міністр оборони генерал Остін, який говорить про це. Тому нам потрібно і перше, і друге, і третє. І бачимо з цієї ситуації, і десь потихеньку союзники погоджуються з цим, що треба вкладати, і у них з цим буде менше проблеми в наше підприємство оборонно-промислового комплексу, які надають можливості цю зброю тепер уже нашу українську застосовувати, не дивлячись там на погляди і союзників, і не кажучи противника, який потім починає пугати наших союзників в першу чергу ядерною зброєю чи ескалацією війни в зв'язку з цим.
Угу.
Тобто тут ситуація виглядає так.
Угу. Ще щодо останніх новин, які з'явилися відносно і прозвучали нещодавно, українським приватним компаніям можуть дозволити встановлювати власні системи протиповітряної оборони. Про це повідомив підполковник та старший офіцер командування сухопутних військ Збройних сил України Павло Кишкар. І, за його словами, відповідний законопроект уже розроблений за участю великих компаній, які готові інвестувати у такі системи. Пане Ігоре, що ви бачите у цій заяві? Встановлювати власні системи ППО приватним компаніям. Як це має виглядати? Кожна компанія буде, умовно кажучи, біля свого входу тримати ППО, яке буде захищати безпосередньо свою компанію?
Це має виглядати те, що потреба в цьому дуже велика є. Ви ж подивіться, що останній там місяць ми бачимо, <clears throat> вересень той же, що фактично щодоби <clears throat> об'являються тривоги повітряні, і ворог як мінімум застосовує шахеди, наносить удари, і в цей час накопичує, скажімо, ракети для більш масованих ударів. І тому ті можливості, які є, в тому числі застосування засобів радіоелектронної боротьби, треба втілювати для всіх, хто може, під контролем, тому що це теж зброя, але є можливості в компанії це робити, значить, надати можливість придбати, засвоїти і організовано застосовувати. От таким чином, тому що змінюються умови нашого життя, умови виконання завдань. Скільки тривоги, ви ж подивіться, за добу фактично зривається ритм життя, а це і соціальне питання, і економіка підприємств оборонно-промислового комплексу і таке інше. Тому це вимога часу, і її треба рішуче реалізовувати, але ж під контролем, безумовно.
Все одно, чесно кажучи, можливо, ви проясните, не до кінця розумію, який сенс цим компаніям мати приватні системи ППО, якщо, ну, вони хочуть захистити свій об'єкт, свій бізнес, а я, наскільки розумію, ну, система ППО – це ж не така установка, яка стоїть на одному тому самому місці. Ворог же може її визначити, треба її постійно переміщати, а отже, ну, цей об'єкт не буде постійно захищатися.
Це означає, що якщо буде переміщуватися підприємство, будь-яке, значить, ці засоби з ним теж переміщуються. А головне, треба починати з того, що це означає, що зменшує вплив засобів повітряного нападу противника на це підприємство за рахунок того, що на ньому з'являються ці системи радіоелектронної боротьби, фактично захисту, які можуть впливати на системи повітряного нападу ворога. І це важливо, і це принципово, і це необхідно.